А, я-я, Yabrywetz. Ти не попав ото біс, бо ненормально попробував лізти. Якби затягував щось то норм, то я би по-іншому думав про звісно. Ти не попав ото біс, бо ненормально попробував лізти. Якби затягував щось то норм, то я би по-іншому думав про звісно. Пахати пахато все лиш для пари, подумай, кого учора ганяли. То все не так і не мої справи, адже я не знаю, коли проминали. Знову цей лізе до світи, я зову його фломастер, малює. Все малюй постійні мого життя контрасти. Всім вже ясно, раніше було краще, пульс іде і дні не ті, але все ж таки поразок не буде у цій тьмі. По своїй дорозі іду я собі, не треба ні то, ні якогось ем сі. Лунає моя пісня, лунає із всіх. Колись би була з того радість, але от похмурні дні. Зранку зоря сіє, блиск уже розвіяв, у трапі хтось затіяв, ну не розкажу мрії. У вас все лиш пусте, безмістовне все. Ні, не сходжу я із глузду, в мене все під контролем є. Ти не попав ото біс, бо ненормально попробував лізти. Якби затягував щось то норм, то я би по-іншому думав про звісно. Пахати пахато все лиш для пари, подумай, кого учора ганяли. То все не так і не мої справи, адже я не знаю, коли проминали.